Привіт, я Делая. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, чого я навчилася в мами і тата. Тато пояснив нам дещо з проповіді Іво. Там Іво говорить про небесне місто, де всі люди добрі, погані люди ззовні. Я також хочу бути в цьому місті, а не залишатися взовні. Тато сказав нам, що коли ми слухняні, то ми в місті, а якщо не слухняні, то не в ньому. Я хочу розповісти вам про те, коли я не була в місті. Якось ми пішли в басейн, і я одразу взяла собі помаранчеві надувні нарукавнички. А сестру Мілу не запитала, які хоче вона. Також, коли ми граємо в Лего, я хочу взяти найкрасивіші фігурки. Це недобре, тому що я дбаю лише про себе, і тому я більше не в місті Ісуса. Мама пояснила мені, що значно приємніше, коли ми піклуємося один про одного, і тоді наше сердечко набагато щасливіше. Наступного разу, коли ми знов пішли в басейн, я дала Мілі помаранчеві надувні нарукавнички. Вона була дуже щасливою. І я також. Тому тепер завжди ми дивимося, в місті ми чи ні. А якщо нас там немає, то ми хочемо дуже швидко туди повернутися та бути слухняними. Бувай!